Друзі, ну, по-перше, я всіх дуже радий вас бачити, ми давно не бачились. Вибачте за тавтологію. Як бачите, до речі, напишіть в коментарях, що дійсно покращився мій звук. Я ж все ж роблю для вас, розумієте? Сказали, звук поганий. І мені мій брат допоміг з цим питанням. Не хоче, щоб я й далі віщав. Що з нового? З'явився у нас три D принтер, ми потроху наш підрозділ розвивається. Плануємо ще більше, тому ж долучайтесь. Але не про те зараз. Сьогодні відео буде про те, як е, український еф пі ві дрон грався в... Точніше, навпаки. Орк грався з українським еф пі ві дроном в хованки. Хто кого знайшов перший, вирішуйте самі, напишіть в коментарях. А моє, моя робота просто показати вам це відео. Дивіться. Ну і в коментарях же ж напишіть, що ви з приводу цього думаєте, хто перший кого побачив, і чи дійсно орк. Я просто не розумію, що він хотів цим доказати. Мабуть, він в дитинстві займався боротьбою і хотів якось там щось при-, примінити якийсь прийом. Я думаю, у нього нічого не вийшло. Я думаю, він навряд чи живий, і це добре. Це тут в цьому місці обов'язково лайк, щоб ми більше це робили, більше знищували цих потвор і рухались вперед до перемоги. Тільки з вашою підтримкою ми це зможемо зробити. Скоро я вам покажу три D принтер наш новий. Всім хор-, гарного і продук-, головне продуктивного дня. Працюємо на перемогу. Все, обійняв.